Орфоепічні норми – це норми вимови. Літературній вимові притаманні деякі стилістичні особливості. Своєрідність їх залежить від змісту мовлення, його призначення та умов. А зараз почнеться найважче. Українській літературній мові не властиве акання, як і для більшості українських говорів. Наприклад, у словах «дорого», «болото», «молоко» звук «о» в усіх складах однаковий. Під наголосом він тільки довший та ненаголошений. Наприклад, «дорого», «болото», «молоко». Продовжуємо. Ненаголошений «е» наближається певною мірою до «и». Голосний «и» в ненаголошених позиціях має вимову, наближену до «е». Село, велетень. Ненаголошені «е» та «и» у вимові часто зовсім не розрізняються, але виразно вимовляються вони у таких випадках. Перше. Коли виступають закінченнями іменників, прикметників, дієслів тощо. Наприклад, сани, поле, широке, печать. Друге. Коли «е» та «и» виступають сполучними звуками у складних словах п'ятиріччя, поле, полезахисний. На початку слів іншомовного походження еталон. Сломаная лапка, ожерелье, діадема. Продовжуємо. Збереження дзвінкості – одна з характерних ознак мови, тому оглушення приголосних для української мови не характерне. Звичайно, усе залежить від темпу мовлення. Якщо темп повільний, то всі слова вимовляються чітко, а якщо пришвидшений, швидкий, то дзвінкі приголосні всередині слова або в кінці ледь помітно оглушуються. Наприклад, казка, сад, мороз, близько, згадка. Приголосне «р» вимовляється послідовно твердо в кінці складів і слів. Косар, гіркий. Якщо «р» стоять і, я, ю, є, м'який знак, то «р» вимовляється м'яко, рясно, рідкий, трьох. Два однакових приголосних звуки на межі префікса і кореня, або кореня і суфікса, вимовляються як один довгий звук – віддячити, туманний. Окремо слід зупинитися на звукові «ґ». В українській мові цей звук вимовляється в невеликій частині звуконаслідувальних слів та у запозиченнях з інших мов. Це слова «гава», «газда», «ганок». Акцентологічні норми регулюють наголошеність слів у сучасній українській літературній мові. Український наголос характеризується рядом ознак. По-перше, він вільний, тобто не закріплений за якимось постійним для всіх слів місцем. По-друге, він рухомий, тобто часто змінює своє місце в різних формах одного й того ж самого слова.
Наголос в українській мові є додатковим засобом розрізнення слів і їх форм. Тільки за допомогою наголосу можна визначити лексичне значення слів у таких парах, як лікарський і лікарський. Лікарський, який стосується лікаря і його діяльності, лікарський обхід, лікарська консультація, лікарська етика. Лікарський, який стосується ліків, лікарські рослини, лікарський препарат, лікарська ягода.
На зв'язку Ідея, і сьогодні наша діалектологічна подорож завела нас східніше, ніж раніше. Адже діалекти то не тільки на заході. Поговоримо про середньонадніпрянський говір. Так, так, той самий, який ліг в основу нашої літературної мови. Але не варто думати, що цей діалект абсолютно збігається з мовою, яку ми вчимо у школі і яку чуємо по телевізору. Адже це було би помилкою. Крім рис, які стали літературними, цей діалект ховає ще багато цікавого. А якщо ви не розумієте, що тут взагалі відбувається, чому ми говоримо про діалекти і що таке ці діалекти?
Тю, а я оце думав, ну коли ж ти прокинешся?
Так, цей діалект ви точно чули, якщо дивилися «Тачки» у пречудовому українському дубляжі.
Тю, та я найкраще в світі їздю задом наперед. Ось дивись, як треба.
То що, гайда?
Ой, та ну, гарно буде. <laughs> Трактори шугать, люкс.
Отже, середньонадніпрянський діалект, або, коротше, надніпрянський. Він поширений на території Київської, Полтавської, Черкаської областей та трошечки в сусідніх областях. Він належить до південно-східного наріччя. Про це наріччя ми говоримо вперше тут. Діалекти цього наріччя найбільші за територією, але усе одно не такі роздріблені і перемішані, як західні. Просто тут, у центрі України, протягом останніх трьох століть відбувалося багато чого. Заселення, переселення, люди перемішалися, а разом із ними перемішалася і їхня мова. Та усе одно тут утворилося три, три, три групи говірок: середньонадніпрянські, слобожанські і степові. Але саме надніпрянський серед них найдавніший, архаїчний. Наскільки ж він давній взагалі? Загляньмо в історію. У шостому-дев'ятому століттях на цих землях мешкало плем'я полян. Пізніше ця територія входила до складу колишньої Руської землі, основного політичного ядра Київської Русі. І навіть попри татаро-монгольську навалу у частині переселень не переривалася традиція мови і життя попередніх поколінь, як вважає більшість дослідників. Тому ймовірно, що мовою, дуже схожою на полтавсько-київський діалект, розмовляли князі Ярослав, Володимир, Святослав, можливо, навіть самі Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь. А може, ще й співали такі пісні. Ну, бо ці пісні доволі давні.
Не сиділи паробки, Сизими крильми обнімалися.
Традиційний одяг цього регіону виглядає ось так. Є ще варіант із чорними шароварами або ось такі жіночі варіанти. Саме одяг центрального регіону ми звикли уявляти, коли говоримо про український народний одяг. Але це точно не ось такі от яскраві атласні наряди. Ось, наприклад, автентичні шаровари.
Перед вами копія і неповторний оригінал шароварів.
Наддніпрянський говір, до речі, сам може розповісти про одяг цієї території. Наприклад, баска – літній жіночий одяг. Якщо стало холоднішати, можна вдягнути бебешку – кофту. А якщо вже зовсім холодно, варто вдягати ваник – теплий одяг на ваті, а під низ – халадайку – простору блузу. У святкові дні одягається куцина чи куцовейка, а кинді – літні черевики замінюються на чорнобривці, святкові чоботи із кольоровими халявками і чорними передами. Отакі, отакі.
Ой, гоптюки, чуки, чуки, гарні в мене черевики, а пацюки пані сказала, щоб я гарна молодичка була.
Ну і не забуваймо про вишивку цього регіону. Наприклад, на Київщині навіть жіночі вишиті сорочки шилися із комірцем стійкою. Хоча здебільшого по Україні ми можемо зустріти тільки чоловічі сорочки із таким комірцем. Тут, звісно ж, була популярна всіляка геометрія і рослинки. А Полтавщина має свій особливий варіант вишивки – білим по білому. Що ж, а тепер ходімо послухаймо, як узагалі цей говір звучить. Тобто, ходьомте.
Ходьомте в хату, баба вас пригостить чимсь-небудь.
Фонетика! Фонетичні риси київсько-полтавського діалекту упадають, так би мовити, у вуха всім, хто чує їх уперше.
Листя падає додолу. Лисенята йдуть до школи. Лев, лисиця і орел дуже люблять букву Л. Букву Л.
Так, у частині полтавських говірок поширений особливий звук «Л» – ясенний або альвеолярний «л».
Альвеолярне ли? Ні, не чули. Треба загуглити, що воно таке.
Його ще називають напівм'яким – полтавським. Була, молоко, ходили.
Микола Євтухович живе тут.
Колядували, щедрували, а завтра посипали, козу водили.
Меланку.
Були і в- воли, були й телята.
Але, як це буває у нас постійно, не всі кияни-полтавці ликають, і не всі, хто ликає, має обов'язково бути з Полтави. На таке альвеолярне «ли» можна натрапити і на заході України, у Тернопільській, Львівській областях, навіть на Івано-Франківщині. Також можна зустріти цікавий звук «л». Він називається альвеолярним. Хоча, здавалося би, так далеко одне від одного, а все одно якісь спільні рисочки та й мають. Діточки, запам'ятайте, слова сало, було, Полтава пишуться без м'якого знака. Слова хвастів, кохта, тухлі, кухвайка пишуться через букву «хве». Ще одна знаменита риса. Жителі цього регіону часто не можуть вимовити чужий нашій мові звук «ф». Ф. Ф. <laughs> Та я сама не можу, господи. Тому його заміняють на х чи навіть кв, хв і п. Квартух, хвабрика, хорма. Форма, типу. Ось вони, зліва направо.
На хвармі робили.
Ну така хочу кухвайку надівай. Була тут свинохверма.
О, так правда, Хведор Пучка той.
Коли звуки «м» та «й» зустрічаються поруч, між ними зазвичай з'являється «н», щоб полегшити вимову. Не полум'я, а полум'я, м'який. Цю рису ми вже чули у такому ж архаїчному бойківському діалекті.
Яке м'ясо було хороше.
І до цього врем'я. І це ми такою сім'єю там жили.
А протетичні приголосні ми вже бачили на Волині. На Дніпрянці теж їх полюбляють. Це такі приголосні, які вставляються на початку слова, яке починається на голосний, щоб було легше вимовляти. Орати – ворати, ескадра – гіскадра, Одеса – гадеса.
Дуже багато утят, качок.
Я вийшов на вулицю.
А тут на бугрі хороша.
Буває і навпаки. Початкові приголосні можуть втрачатися. Чи то пак вони ніколи і не з'являлися, бо протетичні почали з'являтися після дванадцятого століття приблизно, а ми пам'ятаємо, що цей говір має ще давніше коріння.
Так ото він приїжджав збирати горіхи восени.
Взагалі, у багатьох лівобережних говірках, зокрема полтавських, можна натрапити на пом'якшення звука «р». Комора, квартира, рама, гряниця, сахар, базар.
Картоплі ж не було, вибив гряд до картоплини.
А ось така риса, як тверде «ч», Характерна не тільки для центру країни, а й для багатьох західних говорів, та ще й стала нормою для усієї української літературної мови.
Ім'я і прізвище дівоче.
Ой, хто ж то пішов, піджачок накинув, то ж той дурачок, що мене покинув.
А як же себе поводять давні фонеми? Якщо ви раптом не знаєте, про які такі давні фонеми йдеться взагалі, то перегляньте відео за підказкою ось тут, а також залишаю посилання в описі для усіх тих, у кого чомусь не працюють підказки. Так от, давні фонеми. Наприклад, у північній частині говорів давня фонема О в новоутворених закритих складах змінилася на І не завжди. Тому звичне нам чергування не завжди відбувається. Віз – возок, міст – мосток, сніп – снопок.
Вони самі ведмедовські.
Вони війну пройшли, голодовку пройшли, то довго живуть.
А давній носовий Н, Е, ну коротше, носовий Е, який у літературному варіанті міняється на А, тобто я, тут часто звучить як І. Не колодязь, а колодізь.
Думали, що переп'ють колодязь.
Стеле валяти його на кухвайку, за кухвайку перейти.
Перетяг.
Перейти через Дніпро.
Розповім про ще одну фонетичну рису цього діалекту, яку я спочатку не помітила і яка теж пов'язана із давніми звуками. Приголосні д, т, з, с, ц, л, н, де сонце золоте словом, перед і, яка походить з давнього звуку о, можуть вимовлятися не тільки м'яко, а й твердо. Звучить це приблизно так, зараз спробую вимовити. Тік, тік, сніп, сніп, лій, лий. Я не те, щоб умію це робити, але приблизно, приблизно. Зараз послухайте у носіїв.
У бабушки нашої було шість синів.
Люди, ті, котрі тут живуть.
Так от, таке саме явище може відбуватися у множині прикметників, порядкових займенників. Кажуть, наприклад, як бідні, так і бідні, босі, босі.
У їхні сім'ї це діти малі.
Люди бідні, їх землі було мало.
І, звісно, як же забути про особливу інтонацію, мелодійну побудову речень, за які ми так любимо полтавсько-київські говірки. Ось, тільки послухайте.
Що ж я розкажу?
Щось розкажете.
Ну що, ну що я їм буду розказувати, як вони...
А вони щось будуть питатися, а ви будете розказувати.
Толю, красолю, де ти? Моя така зірочка, іди сюди. Де ти ділася?
Та воно і в журналах пишуть, і коти дуже все понімають, і кози все понімають. Що тільки воно не розмовляє.
Із фонетикою закінчили, перейдімо до морфології, а потім до лексики. Морфологія. У цьому говорі можна часто помітити однакову любов до інфінітивів із закінченням на т – ходить, робить, і з закінченням на ти – ходити, робити. У якихось районах популярніше одне закінчення, у якихось інше.
Могли і косить, і молотить, і снопи в'язати, і лопатами могли робити.
Ото він знає, кому що робить.
І ні, ходить, робить – це точно не вплив російської. Особові займенники теж зазнають змін. Кажуть не у нього, а у його, на йому, з їми. Зникає оце от протетичне «ни».
У його є таке винце добре.
Та які там гроші, хто за їх думав? У мене гектар двадцять города, я сала як не поїм, так в мене сили нема на йому робить.
У йому було п'ятдесят один двір.
У південній і східній частині середньонадніпрянських говірок д, т, з, с не чергуються із шиплячими, тому часто виходить ходю, возю, носю, а не ходжу, вожу, ношу.
Коли приходжу, день нема, другий день нема.
А замість прийменника і префікса від тут, як і на Волині, можна часто зустріти його давнішу альтернативу – од. Відвернутися, одвернутися.
Може, я друдиться, ну це тільки треба дуже довго ждати.
Прийшла додому, віддихнула.
Лексика, а загалом лексика середньонадніпрянського говору багатюща, дуже різноманітна та яскрава. Настільки, що я понавибирала цілий здоровенний список слів із різних словників та відео з носіями, який не вмістився би у це відео. А повний список я вже закинула на Patreon для моїх патрончиків, тому забігайте туди. Там багато усякого веселого, невдалі кадри, мальвочка і додаткові матеріали до відео. Більше нагадувати про це не буду, посилання лишаю в описі. Так от, яка у нас тут є цікава лексика? Наприклад, дуже багато слів емоційно навантажених, бо ці надніпрянці як когось уже припечуть, то вже припечуть. Когось дурного можна назвати так. Прибемберений, безклепкий, дурненко, товпига, Недоколиханий. Неймовірна кількість є синонімів до слів ударити чи побити. Записуйте. Шваркнути, замалювати по морді, торохнути, уплявущити, злящити, заторопити, лиснути, тигипнути, тигилипнути, побити, відрепіжити, віддубасити, оттелебенити, відблистити, <laughs> відхрестити, накленцювати, обенберити, дати бухканів, дати гепсів, дати тіпанів, дати мемелів. Ну, після такого треба додати трошки ніжності. На це наддніпрянський діалект точно здатен. Зменшено пестливим можна зробити усе. Трактор і землю,
У кого тракторець є, узяв земельку він собі сам.
борошно,
Тут борошенце ось оставалося таке.
солому, рядно.
Мама соломки постелила, ряденце покложила.
Усе.
Клуб у нас такий був манісінький, манісінький.
Мої любенькі, мої гарненькі.
Іноді складається враження, що деякі слова створюються просто на ходу.
Запали буряки, давайте на обіди, що сканділяпаємо, давайте. Сканділяпали, прийшли, не поїли.
тридцять п'ять років з половиною стажу пролямкала там на, на полях.
Мовлення наддніпрянців багате на різні приказки-примовки, наприклад, пиндики-миндики, чухай ногу об дорогу. Або ось такі.
Ах ти ж, матінко Божа Христова.
Чи на що воно там у лихої години?
Я думав, тут газак проведуть, отбою не буде. Колодзюцька.
Як завжди, радують своєю діалектною різноманітністю займенники. Звідти, а може краще
Та молодіжі поназ'їжджалося, те студе, те студе.
отак, звучить якось нудно і зовсім не ніжно. А як щодо...
Ну, то отак ось дорогою йшли.
Ну і ось останній приклад.
Ось ось, ось ось воно міряли так.
Ну і наостанок ось слова, які мені дуже сподобалися і які можна ввести в своє мовлення на рівні зі сленгом чи десь у побутовій розмові. Наприклад, під час готування.
Наше усне мовлення складається зі слів, які й собі складаються зі звуків. Звуки ми чуємо і вимовляємо. В українській мові звуки поділяються на голосні і приголосні. У письмовому мовленні для позначення звуків використовуються літери. Літери ми друкуємо, пишемо та читаємо. Сучасна писемність містить два види написання літер – друкований та писаний від руки.
Усі літери мови зібрані в певному порядку до абетки. Ще абетку називають азбукою чи алфавітом. Усі ці три слова складені з назв літер. Слово абетка утворене від сучасних назв перших літер алфавіту А та Б. Слово азбука походить від поєднання стародавніх назв літер А та Б, які за давніх часів називалися аз і буки. Ну, а найдавніша з назв абетки алфавіт утворилася від назви давньогрецьких літер альфа і бета. Українська абетка складається з тридцяти трьох літер, які слугують для позначення тридцяти восьми звуків. десять літер призначені для позначення голосних звуків, та двадцять дві літери позначають приголосні. Літера знак м'якшення не позначає жодного звуку і здебільшого слугує для позначення м'якості чи пом'якшення попереднього приголосного. Як бачите, друзі, у попередніх курсах ми вивчили неабияк багато. Та на сьогодні наш урок добігає кінця. Обов'язково подивіться та повторіть самостійно сьогоднішній матеріал. І сміливо рушаймо в нові мандри чарівною країною мови. Чекатиму на нову зустріч. До побачення!